Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Хто душу свою зберігає, той погубить її, хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, віруйте в Бога, і в мене віруйте. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Вам необхідно родитись згори. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло, і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Нову заповідь я вам даю: любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви.